Літературний захід, присвячений Дню державності України, відбувся в Ужгороді. В обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая зібралися відомі письменники, митці, науковці на чолі з організатором, директором Народного музею літератури Закарпаття Василем Густі. В межах заходу створена унікальна виставка книг, за допомогою якої можна у хронологічній послідовності прослідкувати тривалий історичний процес державності України у контексті Закарпаття.
Українська державність на Закарпатті ну, символізується постаттю, історичною постаттю Августина Волошина, президента Карпатської України, визначного політичного діяча, історика, педагога, релігійного діяча. Тому і на нашій виставці відкривається вона саме тою частиною, тою сторінкою, яка присвячена Августину Волошину. Далі в наступних сторінках і Гуцульська республіка, і Карпатська Україна, і так далі. А тоді вже розповідаємо про тих творців тої української незалежності, які готували підґрунтя, які виховували молодь, які дивилися у майбутнє, щоб українська державність це було продовження, щоб було продовження із покоління в покоління.
Продовжують виставку видання та книги про низку визначних педагогів Закарпаття, письменників, культурно-громадських діячів. Це такі, як Василь Гренджа-Донський, Олександр Маркуш, Лука Дем'ян, Василь Пачовський та багато інших. У цей день згадали і про тих літераторів, які були знищені у сталінських катівнях, запроторені за ґрати, відстоюючи українську державність. Представлені й книги, у яких відображена історія вісімдесятих-дев'яностих років, а саме боротьба за незалежність України, у якій брали активну участь закарпатські літератори.
І ми тут нагадуємо в нашій виставці, що такі імена Іван Чендей, він скільки багато зробив для того, щоб була створена наша держава, щоб перемога національної ідеї була. Не можна не згадати Петра Миколайовича Скунця, і один, і другий лауреати національної премії, але Скунці ще і перший голова Народного руху України. Яка роль руху, говорити не будемо, тому що всі ми про це знаємо. Але ж тут є і про Дмитра Кременя, нашого земляка, видатного українського письменника, лауреата національної премії, який своєю творчою, своєю громадсько-культурною діяльністю теж зробив надзвичайно багато для утвердження української державності.
Кривава боротьба за державність та територіальну цілісність України триває сьогодні на лінії фронту. І здобувається вона важкою ціною – життям наших воїнів. І ми, український народ, згуртувавшись та об'єднавшись, кожен на своєму фронті, робимо усе можливе задля настання перемоги, каже Ганна Абрамова із Харкова.
Наша бібліотека співпрацює з нашими колегами з Ужгороду з самого початку війни. Ми проводимо заходи разом з З Національною спілкою письменників України Закарпаття, з художнім музеєм, з бібліотекарами, з бібліотеками Ужгороду. І сьогодні в це свято мені хочеться сказати, що це дієвий приклад, як наша країна об'єднана, схід і захід разом, ми працюємо разом і бажаємо, що буде так завжди.
Оглянути літературну виставку, присвячену Дню Державності України, можна упродовж місяця в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.